Подивіться, чи огірки якісь є, чи можна знову збрати, чи ні. От піцики вночі дали, я хочу всі малосольні огірки зробити, пашні, бо... Але я ж то, що нема що збирати. О, хіба о пару, але пару, то треба з два відра пару бутлі закрутити. І... О. Кукуруза, ва, двічі, які макогон, кавалерка, кукуруза мене вродила. Того року врожай щось вродило. Бульба, капуста, що.
О, щастя!
О, віще, знов суне. Дай Боже.
Дай Боже.
О, і бійся, малий, де був.
Е, був зубного, післязавтра їду до хірурга видаляти зуб.
Купі всяк. А що ти? Ти тут в тій сумці спиш?
Та ні, та я в зубних, до зубних просто ходив.
Що, що ти б робив?
Видаляти зуб е, за пару днів.
А дай п'ятсот гривень, я тебе, я тебе всі п'ять виб'ю.
Треба.
І то, що гнили, і ті, що здорові.
Ні, треба тільки один.
Ну, кілько, то, то зубний зараз...
сімдесят доларів.
То, що дуже... сімдесят баксів! То, то що той зубний, що буде?
То з уколами, діду.
Ти що, зубний подривав, тілка буде сало за такі гроші?
Ні, мені треба підтримку, бо будеш мене за руку тримати, я боюся.
Куди я візьму газовий, куди я газовий ключ, дам ти сто грам, та я ти той зуб витягну, сімдесят доларів хорий на голову, чи що?
То, то е, війна знайшла таку поліклініку.
О, та та твоя шуфляда бабок винесе, я тобі говорю. На зиму наготувати, бо то щось мало є.
Скільки дров, дивись, скільки маєш.
Що, що, е, півмішка в день де?
То що ти будеш, е, як кочегарити, блядь?
Ти, в мене два піци в хаті, один в кухні. Треба то ще кочарти.
А, ну, блядь.
А газу горі підійде і що, а ти в себе на дома будеш ти панельні в доміку перділ будеш палив, у тебе там нема.
Я собі думаю, діда, може те скутер один відкупити.
Що, що? Я...
А о, от і во, бо там той б***.
Баламути можу хіба ту машинку зелену продати. Ти, ти зараз купиш, завтра ксьондз панихиду буде правив.
Та я навчуся, може.
Ти ще навчиш на, ро- на ровері, на, на мопеді їхав. Ти ще ходити навчи перше.
Добре, добре. Плюс і машина, автомат.
Машину він си купив, автомат. Ти си купив пістолет, сі застріл, більше толку з того буде.
Це все зроблю, як я захочу.
Не кричи, бо малий.
Ай, бля.